Друзі, усім привіт! Зараз у нас понеділок ранок. Скільки вже? 8:05. Хочу зараз зварити компот, бо в 9 у нас будуть за графіком вимикати світло. А в мене там уже і вишня, і все. Хана. Тому вишня, що тут у мене ще? В общем, все, що є, все забираю. Воно вже аж тут підтавало. І я вчора це показувала, боже. Таня в камеру не дивиться. Нічого. Що хочу сказати. Вчора в мене запитують: Таня, чому таке коротке відео? Тому що вчора такий день був, все бігом, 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 бігом. І ще були деякі справи, треба було зробити, і тому якось так і все. Кофтинку купила, трішки пізніше вам її покажу. Так. У нас плита електроподжиг. Ну, щось, знаєте, спочатку так все норм-норм було, а потім чомусь так і перестав, тому користуємося сирниками. Ой. Як у вас справи, пишіть, як у вас? Ви розумієте, про що я? Щоб все було гаразд і бережіть себе, мої дорогенькі, бо завжди так не буде. Завжди так не буде. Так, а що тут у мене? Знаєте, що це? Це кримська алича. Я у дідуся купувала влітку. І він казав, що коли з бабусею вони ще років 20 тому їздили в Крим відпочивати, і вони привезли саженець, і в них зараз росте оця кримська алича. Так, тут кримська алича, а ось тут трішки вишні у мене. Тому ось такий компотик сьогодні буде. Кримська алича, привіт! Ну, холодна дуже. Ви так не робіть. Я, щоб смак відчути. <laughs> Ой, ото ще Таня. Десь заховалася від вас, руки треба помити. Так, і все за графіком, і все за планом. З 9 підемо з вами Не знаю, куди ми з вами підемо, а чого в хаті сидіти? Знаєте, часик там походиш, часик прийдеш, потім в 13-й буде у нас електрика. Я буду монтувати відео. Потім, ну, все ось так. Сахарку завжди. Дівчата, знаєте, пані та панове, <laughs> в мене все якось так йде на глаз. Я вже це казала. Ну так, посипала нормально. О, ой, мабуть, зразу кину, хай воно і вариться, щоб встигнути. Воно морожене, га? Давай, лізь. О, нормально. І ось цю піу, піу, і вишню. Якщо буде концентроване, будемо якось так розбавляти. Нічого. Знаєте, бо, чесно кажучи, набридло вже, коли ти там щось планував влітку, якісь запаси ти робив, якось щось. Ну, щас ці запаси. Нічого, хай це буде саме таке погане в нашому житті. Нічого. Не буде свого щось там на компот, ну вже не буде, вже все викинула. Будемо сік купувати. Ось так. Мої дорогенькі, а знаєте, з чим хочу до вас звернутися? З таким проханням. Я не знаю, <clears throat> чи можу я за людей самостійно якось так казати, але те, що я узгодила вчора, то про це я і буду казати. Ви знаєте, що я вам раніше розповідала про блогерів з Херсону. Це позитивна вихователька Олена Наумова і Олегівна. І колись я щось готувала, і прямий ефір, і я вам тут казала, показувала. Ну, знаєте, у мене не завжди якось так виходить спочатку на прямі ефіри до них виходити. І чому я якось зараз так невпевнено кажу, тому що не хочу, щоб це було якось неправдивої інформації. Тому я буду казати, як я зрозуміла, але це лише тільки моя думка. І те, що я зрозуміла. Ви знаєте, яка зараз ситуація в Херсоні? Є люди, які, знаєте, дійсно, ми не в політиці, ми живемо власним життям. Хай за нас там хтось якісь проблеми зараз порішає, і потім... Але ж ми не в політиці. Я не можу, я буду в політиці, якщо це буде якоюсь допомогою людям. Я розумію, що багатьом це може не сподобатися, але я буду про це казати. Наскільки я зрозуміла від Олегівни з Херсона, там є зараз така дуже важка ситуація у людей з харчуванням, з ліками.
З холодного Херсона. <laughs> Дуже холодного. Ось, сижу з чаєм. Завжди була з вами відверта. Хочу сказати, ми тримаємося, напевно, на такій вже залізній якійсь там одній там нервовій клітинки, яка просто кричить. <laughs> Але коли ти береш телефон, він просто червоний, ти починаєш дивитися по всім месенджам, бачиш, що люди, я хочу допомогти, я хочу то зробити, я дай картку, я щас кину. І це дійсно просто надихає, і ти розумієш, що не зараз, трішечки пізніше. В принципі, так і весь тиждень намагалася трішечки відпочити, але не дуже в мене це получалось, тому що все одно бігали на пошту, потім по місту бігали, роздавали. Але такий час, коли треба ще більше, напевно, бути разом і ще більше триматися, робити. І це дуже кльово і класно, коли всі разом, і, знаєте, не так страшно і, ну, це класно.
Ви знаєте, що мені дуже важко про це казати, але це таке життя, що важко не важко роби. Деякі райони фосфорними бомбами там посипають, освободителі. Попала ракета і в склад з гуманітаркою. Ну, якщо в Херсоні ще якось в місті в самому, але є, мені дуже важко, вибачте, є поруч села, які не так пригортають на себе увагу, і там дуже і дуже складно людям. Тому, якщо вам не складно, це може бути невелика сума. Хтось може 10 гривень, хтось 20, хтось 50, хто може 100 гривень. Будь ласка, я залишу картку Олегівні Цим відео, будь ласка, якщо у вас є бажання долучитися на допомогу людям, допоможіть. Бо разом, я казала, ми завжди велика сила. Мені дуже хочеться, щоб цей кошмар вже закінчився і щоб людей не поливали фосфорними бомбами. Тому що, так, я розумію, мені зараз можуть написати, ну, в тебе ж інша ж ситуація, чому ти так нервуєш? Я не можу. Я не можу не нервувати, тому що ми всі люди. Ніхто не знає, що може бути кожну мить Бог зна де, і постійно ти живеш з цією думкою. Ось так, мої дорогенькі, з таким проханням я до вас звернулася. Так, і що у нас тут кипить? Так, кипить, аж закипає. Ну, мабуть, та подивимось, може і не дуже концентрований буде. А буде концентрований, то ми його кипяченою водичкою будемо розбавляти, та й все. Ну, а що, пропадати? Нічого, нормально. Так, оце стою, думаю, у нас зараз 9:17. <clears throat> Вже за графіком немає електрики до часу дня, а на вулиці мінус 10. Не хочеться так на вулицю йти. А в хаті що це? Знаєте, життя на паузі. <laughs> Стою оце думаю. Що б його такого цікавого придумати? Хочу показати, у мене ось така коробка була, я вже не пам'ятаю, з чого вона була. І це дуже давно, я її обклеїла такими обоями, ну, як обклеїла, такі молодець. <laughs> Не звертайте увагу. Ось. І вона і поставила ось так квіти, і гляньте, і воно так якось так класно весною вже віє. Така в мене декорація получилася. Класно, да? А що, мені подобається. Це Таня таким займається, щоб на мороз не йти. <laughs> Ні, ну це не тут буде стояти, це не для цього. О, може на холодильник зверху поставлю, хай стоїть. Що хочу сказати, у мене для вас дуже є гарна новина. Па-пам! Увага, увага!
А зима то вже наполовину майже, ну, 9 сьогодні, ну нічого. Вже половина зими пройшло. А лютий 28 днів. Тому половини зими вже і нема, по суті діла. Чекаємо на весну. Це я тюльпашки оці ставила, то чомусь так думаю, о, та, ну так це ж вже ж казали, зима, зима, всі чекають таку важку зиму. А вона вже наполовину то і пройшла. Ось так. Я знаю, що ми з вами будемо робити. У нас тут хліба залишилося одна корочка. Ну що, зараз підемо за хлібом, а це я візьму і у парку будемо кормити голубів наших, голубів миру. <laughs>
Це я зараз іду по місту і генератори. А в мене останнім часом від усіх генераторів починає боліти голова. Ти йдеш від одного магазина до іншого, і воно як акустикою. То я швиденько-швиденько в парк. Вже майже прийшла. Нормально. Взяла хліба. Трошки зараз підемо голубей з вами. Ми будемо. Та, все нормально. Кормити до своїх ялиночок. Привіт! Які вони класні. А дома була, начебто, знаєте, таке дюдя, дюдя, морозяка. А зараз вийшла на вулицю, та ні, воно нормально. От. Ні, нормально. Адаптуємося, що робити. Ой, яке в нас сьогодні небо. Усім мирного неба, мої дорогенькі. Мирного, мирного неба усім. Ух. Ну що, привіт! Привіт! <laughs> Привіт! Зараз вас будемо кормити. О, подивіться. О, хтось кормушку поклав кабак. І ось там яблучко. Щас, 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 щас. Так, однією рукою ж тримаю телефон, іншою зараз будемо годувати вас. Гулі, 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 так треба казати, да? Гулі, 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 гулі.
Ой, кульок мій вліз в кадр. О, а тут синичка тільки що була, щось хом'ячила. Так, зараз з кулька вам повисипаю. Ой, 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 ой. Смачного вам. О, синички там прилітають, горобчики. Яка краса. Все, погуляли? Ось таке у нас життя в Україні. Ну нічого. Голубів зато накормили. Ні, зранку була повітряна тривога. Я зачекала, поки вона закінчиться. Я тільки вийшла і знов. О! А там іще голубі поприлітали. Привіт! Ви вже не голодні, ні? Понаїдалися? От молодці. Ось я зараз іду і бачу дітей зі школи, он біжуть в бомбосховище. Оце такі уроки. Отаке навчання. Он здалечі покажу, як дітей до бомбосховища ведуть під час повітряної тривоги. Он всі-всі дітки в ряд. Он всі-всі. Здалечі, я думаю, можна показати. Хай дивляться, що Росія робить в Україні. А потім будуть казати, а чого ви до нас так відноситеся? Та оці діти, коли... Коротше. Так, друзі, вибачте, але сьогодні буде в мене таке емоційне відео, тому що, не стрималась. Ще зараз вже йду додому, хліба купила, зайшла. Так що пробачте. Ну, я жива людина, теж є емоції. Хоча я декілька разів до 10 рахувала. <laughs> Але ж нічого. Ну, як є.
О, з морозу, які щочки. О! Друзі, я вас дуже прошу мене правильно зрозуміти і скажу вам відверто свої почуття. Вже незабаром буде 11-й місяць війни, а я досі не можу прийняти цю думку. Але я розумію, що ви заходите на мій канал, щоб трішечки якось відвлікатися від реального життя, але
Ну, воно таке реальне і є. А з іншого, ну, я ж реальне життя нікуди не приховаю. Тому, ну, сьогодні так. Я вважаю, що ви мене правильно зрозумієте. Це я почала їсти отаку шоколадку, купувала чорний шоколад. Ау! <laughs> Гормон щастя. Ну, щось я цього гормону як наїмся, потім <laughs> моя пика не влізе в камеру. Ну, нічого. Друзі, я ж вам про головне не сказала. Не те, що воно головне, знаєте, під час війни воно зовсім не головне, і ти про це не пам'ятаєш. Я показувала, що ми ходили за обновкою для мене. Хочу показати, яку кофтинку я купила. Я міряла, ну, ця більш мені так сподобалась. Ну, не більш сподобалась, а є такі речі, коли ти одягаєш на себе і ти розумієш, моя, не зніму. Ось таку кофтиночку я купила, мені дуже вона подобається. Боже, в мирний час це було б, знаєте, я б з цього, мабуть, і відео би починала. Ну, нічого. Вже закінчувала записувати відео, думаю, я ж не сказала. Боже, скільки вже часу? 12:06. Скоро нам дадуть електрику, і я піду монтувати відео. Та-дам! І все буде добре. Обов'язково.